Прокляті твари! Это нас спасло, дверь спасла, что она согнулась так. Боже мой! Он попала вот туда в склады, мы рядом были.
Биті будинки, потрощені автівки та стіна диму. Такий вигляд мало середмістя Харкова після російського удару. Ворог вдарив по густонаселеному мікрорайону двома керованими авіабомбами. Катерину російська атака заскочила на шляху додому. Жінка їхала в трамваї, розповідає, авіабомба просвистіла дуже низько.
Вийшла з трамваю, вже тут пожар. Прибігла, собака вдома сама була. Все розбито, розтрощено, вікон нема, дверей нема. Сусідка спряталась між двома стінами, і це їй врятувало життя, ну, трохи поглушило.
Пані Лариса змітає уламки, які були шибами у її вікнах. Під час прильоту жінка була на кухні, готувала обід. Каже, утямилася вже тоді, коли на голову посипалася стеля.
Он і там можете подивитись, лампочки посипались, потолок посипався. На чердак ще не лазили, не знаю, що там.
Одне влучання сталося поряд із багатоповерхівкою. Десятки будинків зазнали пошкоджень. Другий снаряд влучив у цивільне підприємство. На місцях зайнялися пожежі, які ліквідували рятувальники.
Безпосередньо на місці події працюють двадцять два відділення, сто рятувальників. Крім того, задіяні піротехнічні, кінологічні розрахунки Де Ес Ен Ес, працюють психологи нашої служби, які надають допомогу та підтримку постраждалим мешканцям.
За попередніми даними військових, пуски відбулися з літаків типу Су тридцять чотири з населеного пункту Строїтель Белгородської області. Споряджена маса двісті п'ятдесят кілограмів цих бомб.
Снаряди запустили з відстані у понад сто кілометрів. Правоохоронці документують черговий акт терору проти цивільного населення Харкова. Оксана Нечипоренко, Ольга Джоган, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Дві людини загинули, чотирнадцять поранені внаслідок російських ударів по Костянтинівці. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти скинули на місто чотири авіабомби, гатили з артилерії, пошкоджені з десяток багатоповерхівок та понад два десятки приватних будинків. Побиті крамниці, кав'ярня, адмінбудівля та автівки. Ще одна людина поранена у Мирнограді. Там росіяни атакували цивільним дроном. Донецька обласна військова адміністрація починає примусову евакуацію родин із дітьми із Добропілля та двох громад – Добропільської та Криворізької. Йдеться про села Ганнівка, Новий Донбас, Рубіжне Добропільської громади та села Добропілля, Надія, Новокриворіжжя, Новомар'ївка, Новофедорівка.
Ракша Криворізької області, Криворізької громади. Рішення про евакуацію ухвалили на засіданні регіональної комісії з питань надзвичайних ситуацій. У цих селах майже тисячу дітей. Чільник ОВА Вадим Філашкін доручив місцевій владі і правоохоронцям організувати евакуацію родини з дітьми, а також забезпечити їм належні умови проживання у безпечніших регіонах. До дванадцяти зросла, людей зросла кількість травмованих внаслідок російського удару по Черкасах. Ворог обстріляв місто іскандерами. У кількох районах спалахнули пожежі, вибуховою хвилею вибило вікно у багатоповерхівках. Більше про наслідки нічної атаки Яна Лимаренко розповість.
Ці страшні звуки – російський удар по Черкасах іскандерами. Містяни почули вибухи о четвертій ранку. Над містом здійнявся дим. На місце влучань одразу виїхали всі служби. Уламки ракет упали в чотирьох місцях, спалахнули пожежі.
Рятувальники і піротехніки працювали одразу на декількох локаціях. Ліквідували пожежу на загальній площі в двісті квадратних метрів. Це та, яка налякала не на жарт містян, а саме загорілися автомобілі. На іншій локації ліквідували загорання вантажного автомобіля.
Люди оговтуються від пережитого. Після відбою повітряної тривоги вийшли оглядати будинки та прибирати сміття.
Оце м- мій балкон, четвертий етаж, бачите, розби, розбитий ось.
Олександр спав, коли пролунав перший вибух. Каже, вмить схопився.
Спальня. Ми вибили коридор. І тут другий взрыв, і в туалеті диму. Кром дим, непонятно, де що воно горить, що це.
Угу.
Даже в цьому, як його, в туалеті повиривало воздушники. Вони дві такі всякі, вон обломки, бачите, вони лежать.
Угу.
Вон машину, бачите, як довбанула, покорёбила. Тут теж машини стали, там теж стекла побили.
Рятувальники допомагають людям демонтувати вікна, летять донизу биті шибки. Хтось виносить скло самотужки.
Третій зовсім поруч, ну, здається, що такі, як уламки летіли, бо було такі три, і тут, бачите, невеликі такі.
Угу. Влад із родиною живе на дев'ятому поверсі. Каже, звук був дуже сильний. А потім побачили, як за вікном одна за одною почали займатися пожежі. Його дружина Наталія каже, пощастило, живі і здорові, а вікна замінять.
Я бачила світло. Я накрилася, ну, ковдрою, відвернулася від вікна, але все одно, все одно ж ноги, ну, потрапили. Порізалась, порізалася трохи, воно все спалахнуло, Горять гаражі, горять машини. Було страшно. Повилітали всі вікна, всі-всі повністю.
Вибухова хвиля винесла вікна, двері і дахи у п'ятнадцяти багатоповерхівках, закладах освіти та охорони здоров'я, потрощила гаражі та автомобілі. На міському цвинтарі понівечило три сотні могил. Всі пошкодження – цивільна інфраструктура. Це уламки ворожого залізяччя, яким росіяни цілили у мирних черкащан. Його знайшли люди у себе на подвір'ях і винесли на дорогу. Внаслідок атаки є поранені, серед них дев'ятирічна дитина. Всім надали медичну допомогу. Їхньому життю нічого не загрожує.
Бачимо, що ракети, які використовувались, мали в собі шрапнель, тобто це надзвичайно вражаюча сила від вибуху. Розліт таких уламків, саме такої шрапнелі, він становить і до кілометра.
Ігор Табурець показує шрапнель. Такими уламками були начинені ракети.
Спеціально застосовують такі ракети для ураження населення. Заборонена історія для використання по мирному населенню, але я бачу, що росіяни не, не зупиняються.
Червоний хрест прибув одночасно з екстреними службами, надають людям психологічні консультації та будівельні матеріали, щоб затулити вибиті вікна.
Другий етап – це буде етап відшкодувань. Ми зараз будемо вибирати алгоритм, чи це будуть вікна, чи це буде фінансові відшкодування. Зараз з міською владою проговоримо всі аспекти. Після того, як ми будемо бачити вже всі наслідки, тоді ми будемо приймати рішення.
Місцева влада надасть докладнішу інформацію про масштаби руйнувань після завершення невідкладних заходів. Яна Вимаренко, Денис Кононенко, Черкаси, п'ятий канал.
Четверо людей поранені внаслідок ворожої масованої атаки по Одесі. Вночі росіяни запустили по регіону безпілотники. Постраждали цивільні об'єкти, зруйнована багатоповерхівка та пошкоджений відомий ринок «Привоз». Руйнування також є і в історичній частині міста. Аліна Оганезова продовжить.
Технічно стіни усі у, у порядку, але усе, вся, усі меблі вщент, у, до, до дошок розвалилися. Е, значить, сидів я у, у ванній кімнаті, коли бахнуло. Е, а якщо не у ванній кімнаті, то, мабуть, посікло би дуже осколками, дуже погано було.
Пан Андрій мешкає в дев'ятиповерхівці, в яку цієї ночі влучив ворожий дрон. Чоловік пригадує нічні події і те, як йому дивом вдалося вижити. Ділиться, не панікував, бо знав, як діяти.
Коли от це почалася стрілянина, я пішов до ванної кімнати, бо ну там трошки розумію на це. От, ото бахнуло. Зараз погано чую на ліве вухо. Я розумів, що, що коїться, тому ну, страшно не було. Я розумів, що коїться, знав, чого боятися, що можна робити, що не можна робити, куди йти, я все знав.
Вночі в Одесі затягнуло димом. Окупанти атакували місто ударними дронами «Камікадзе». У кількох місцях спалахнули пожежі. Зайнявся також одеський ринок «Привоз». Постраждали торгівельні павільйони і двоповерхова будівля поруч. Цієї страшної ночі пані Ірина гостювала у доньки. Каже, саме це й урятувало їй життя.
Мысль о том, что попало.
Думка про те, що влучило в Привоз. Ти розумієш, що це? І тут пишуть дев'ятиповерховий будинок, дев'ятиповерхівка, ніч. Тільки за силуетами я зрозуміла, що це наш будинок. Влучив шахед прямо в будинок, тому пожежа на шостому, сьомому, восьмому поверхах. Постраждали однокімнатні квартири, двокімнатні квартири, майже всі. Я можу піти до дочки, і в мене є де жити, а всім іншим, куди зараз цих людей дівати?
Внаслідок російської атаки зазнали руйнувань архітектурні пам'ятки в історичній частині міста, що під охороною ЮНЕСКО. Пошкоджені також приватний будинок та автозаправна станція. До пожежно-рятувальних робіт залучили понад сотню вогнеборців та команду кінологів.
Нами встановлено спеціальний сейсмографічний прибор для контролю руху за конструктивними елементами, який вже декілька разів попереджав про те, що конструкції можуть обвалитися, і ми вчасно виводили особовий склад з місця можливого обвалення.
Деякі мешканці опинилися заблокованими у своїх оселях. Усіх вдалося врятувати. Пані Катерина пригадує, як під час атаки постійно молилася, а найбільше хвилювалася за свою улюбленицю Салану, яка страшенно боїться вибухів.
Мы молились.
Ми молилися, бо, по-перше, це була вже друга хвиля. І було зрозуміло, що бо цей звук почався, і ми просто сиділи і молилися. Слава Богу, що живі, що я вам можу сказати, бо в нас винесло і двері, і вікна. Ми, звісно, дуже злякалися, бо сильно оглушило. Поки ми знайшли тварину, я не могла піти без неї.
На місцях влучань тривають роботи з ліквідації наслідків та встановлення повного переліку руйнувань. Залучили всі профільні служби. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.